Доброго ранку, друзі, це ринок Швебодзький. Десь 10 година. Давно я нічого не продавав. Точніше, як був, продавав щось трошки, але нічого не знімав, було холодно, взагалі морози були. Давайте подивимося, що сьогодні є. І так, значить, з сьогоднішнього товару. Щось для дітей трошки є всяких тут цих. Може, навіть комусь треба, прийде так, спитають, віддам задармо. Такі прикольні штуки. Ну, такі світильники ночні. Там якийсь диск. Цей акумулятор перевірити, лампочки. Сідло трошки латуні. Утюг. Ось така нова штука для інтернету. Відеозвінок. Тримач під телевізор. Ну і рама. Алюмінієвий велосипед. Ну що, перша десятка. Сьогодні, коротше, не густо. Людей багато, грошей немає. Холодно. Та й по всьому. Ладно, піддержіть мене хоч лайком. І напишіть щось цікаве. Ну, почти там не стало цих кусочок. Дали двадцятку за 15 злотих. Каже, пустиш? Кажу, пустю. А що, блін, торговля вообще ні про що, треба щось продавати. Нічого не заробляємо. Ma pani może dyszku?
Tak.
O. To dzięki. Proszę.
A niech pan to otworzy, żebyśmy zobaczyli, co to jest.
Latarka.
Latarka, ale czy świeci?
No. Świeci. Nowa. Handel dzisiaj nieduży. To potrzebno opuścić ceny.
Bo <clears throat> to wie pan, jakby nie patrzył, to jest pora zimowa.
No.
Na to się nic nie poradzi, nie tylko w pana branży. To wszystko, wie pan, wszystko wyczekuje do cieplejszych po prostu tematów.
Dziękuję. Tak. Za ten rower chyba jedna osoba spytała. No jeszcze nie pora dla rowerów.
Przyjdzie ciepło, będzie lepiej.
Так, розумім.
No, na razie.
Dziękuję, на razie. За 10 злотих, коротше, оту світящуся кульку. Отут було з єдинорожком ще лишилася отака. І от є ще з розочкою. Каже, а у пана була, каже, з пташкою. <laughs> Блін, може і була, я вже не помню. Кажу, беріть з єдинорожком. Все, дід бабки зробив подарок. Я не успіваю знімати. Знов не стало світильничка, а цей лишився з розою, той спакував, знов десятка. Зараз ще за цей розпакую, може ще й цей продам. Ось. Отак виглядає. І все. Товар потрошки продаємо, ну дуже слабо. Знаєте, що підходять, коротше, питають вже раза два або три питали за велосипед. Кажу, блін, 200. А що так дорого? А ну гляньте от на цю раму. І напишіть, це дорого чи ні? Да, сідла надо. Переключателя ще переднього надо, два колеса і цепок. Ну, коротше, і два тросика. Я би не сказав, що це дорого, бо то, що я потім прикріплю, коротше, в кінці відео. Тут у Вроцлаві такий самий велосипед продається, точно, то сама модель, 800 злотих. Якщо, блін, будуть дешево цей, буду, знаєш, шукати колеса, складу і продам його потім через інтернет, або ще викину на OLX раму, побачимо. Якось буде. Значки дивляться. Але такий колір то мені хіба для дівчин пасує.
Nie to?
Osiem.
Siedzenie ile? Siedzenie?
No, przychodził jakiś pan, mówił co, jak nie znajdzie sobie innego, to przyjdzie.
Dobra, dobra, dzięki ci.
Proszę. Kostki na USB-A. Albo ja podłączył to do powerbanka, co Dycha.
No ile to?
To ostatnia, było 3 albo 4 dzisiaj.
A wyłącz mi to, wyłącz. Pokaż mi to. Taka kula i ona się tego.
No, stawisz sobie w ten. Od pudełka od niego ja rozpakował, co pokazać jakby. Było takie jeszcze z jednorożkiem, z takiej planetą w środku. Została tylko jedna ta z kwiatką.
Tak by to było tak jak teraz, nie?
Tak, no.
Dobra, włącz to jeszcze raz. A tamte miałeś takie same czy inne tamte?
Jakie?
Tamte miałeś inne te kule?
Tak, byli z innymi w środku tym. Z taką planetą i z takim miesiąc i taki jakby jedynoróżek.
Aha.
No tam tak dla dziecka jakby. 8 tak 8.
Tak.
To ostatnia jest.
Zapakuj mi to.
Dobra. Короче, дід уламав за 8 каже. Ладно, думаю, блін, перемацав мільйон товара, короче. То, все. 8 так 8. Продав всі. Чи сусіди тут три поляка бахнули сьогодні оковитої. Ну і з усієї сили торгують, той каже, пакує речі. А того вже вшатало. Ну, який танцор диско, гляньте. Егегей, халі-галі. Значить, збираємося по базарьові. Нема людей, короче, розходяться, зараз складуся бігом та й. Не знаю, піду в кінець, може гляну, щось там ще продають. Щось може зніму. Так. Отак все виглядає. Ну, отака каса. Що там, 80? Ну, короче, чуть більше 100 злотих. Дуже слабенько. Це люди вже збираються. Зима це, короче, саме то для базарів. Ой, туди збираються, ну, отуда ще підемо, глянемо. Отак повний бус пакують. Гляньте, яка пилочка на запчасті.
Интересно. Рік виробництва 1986. А или така піла найчаще? О, 25 злотих. Ложок з металолома. Гарно виглядає. Янтарь, да?
15 to 10.
Ага. Піза.
To jest takie trójwymiarowe.
О, так. А то є.
To jest bazylika w Rzymie.
Ну так, Рим. Ну. Та базиліка в Rzymie.
A drugie chyba wieża Eiffel.
A to jest ta Pisa.
A tak, tak.
No. Widać. No, pięknie.
Te odblaski po ile są?
Te są po 5 zł sztuka.
Super.
A te po 10. Karteczka.
Бачили, що продають, да? Пам'ятаєте, як робили ці колись фотографії? Проявляли негативи. Короче, ви поняли, ситуація отака. Ніхто туди вже нічого не їде. Люди збираються. Ну і я буду йти додому. Так що кому не западло, підпишіться. Напишіть щось цікаве. Давайте, я думаю, може якийсь стрім зняти.